Добрий ранок усім. У нас, як завжди, ось так ранок розпочинається. Дощ був. Зараз добре, що не йде, бо Мішель гуляти не хоче, коли дощ. Тому, чуєте, як пташка співає, прямо весна. Вже такий, навіть в повітрі такий стоїть запах, ніби вже пахне весною. Йдем, чому ти стоїш? Дуже гарно співають пташки. Вже навіть засумувала за цим співом, за зиму. Хоч і зими такої не було, але пташки не співали. Все одно. Мішелька, як тобі погода? Прийшла Мішелька з прогулянки, така доволі брудненька, і я вирішила її покупати, бо і так вже пора була. А після такої погоди, то вона вже дуже стала брудна. Ну, вона в мене слухняна дівчинка, стоїть гарно, їй це не дуже подобається, <laughs> але вона терпить, гарненько собі стоїть без всяких проблем. Я її купаю завжди шампунькою для йорків спеціальним. Ось, <laughs> і вона така кумедна, коли мокра стає. Одразу таке личко довгеньке, не кругленьке. І бачите, вона чекає, щоб я вже рушничок стелила і забирала її. Витираю її і будемо з нею сушитися феном. Це також така процедура, яка їй не дуже подобається, але вона дуже гарно і слухняно все терпить. Молодчинка вона, словом, у нас дуже хороша дівчинка. Взагалі, скоро вже потрібно її постригти. Дуже люблю, як вона така пухнаста, як ведмежатко. Але їй, звісно, вже буде спекотно. І так зараз вже спекотно в квартирі, ще отоплення є. І їй вже не дуже комфортно з такою шубкою. Тому потрібно буде її вже скоро стригти, тим більше весна вже скоро прийде. І, в принципі, я люблю її постриженою, за нею так легше доглядати, ніж ось це постійно так довго сушити її потрібно феном. Але і коли вона як ведмежатко, то вона теж дуже класна.
We can stay in hotels, just living off the edge. Only good times ahead. So let me put a smile upon your face. Maybe make your worries go away.
So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride. You and I, let us run away. We can go where we want. I'll have your
Caught behind the ancient line, out of reach for the city line. This ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become. I've been running deep, looking for a sunset, digging deep.
Зараз буду готувати піцики. Колись вам вже показувала. Знаю, що ви теж багато хто так готує. Такий варіант швидкої заміни піци, можна сказати. Зараз поріжу кубиками маленькими ковбаску. Також у мене є сир пластинками ось такий, прямо зверху його ось так і положу шматочком. І я вже показувала, що купувала ось такі булочки. Вони з кунжутиком йдуть, але я думаю, це буде дуже смачно. Розріжу їх навпіл, трішки придавлю м'якоть. Знаю, що можна вибирати її, але тут нема просто що її особливо вибирати. Це така булочка не дуже пухка, тому не буду, напевно, вибирати.
Don't look before you leave. What you give, you get to keep. So long, farewell, bye-bye.
Нарізаю також шматочками невеличкими помідорку. Вони такі маленькі. Ще також у мене в холодильнику був помідор. Зараз теж його використаю, бо він вже буде непридатний, якщо його не використати.
I'm bleeding, an easy kill. Gonna leave it all behind.
Трошки застелю деко пергаменту і буду ставити сюди булочки. Зараз їх розріжу навпіл.
I got lost along the way, fell between the folds, pulling stitches. Time to let go, so come what may.
Так, додам на них кетчуп, майонез. І ще також додам ось такого татарського соусу. Мені подобається він з там шматочками огірочка, цибулька там, здається, є. Ну, смачний словом.
Так, як завжди, собі роблю з ковбасою і з помідором. Зараз ще достану кукурузку. Владіку роблю без помідора, лише з ковбасою, з кукурузою. Все, відправляю в духовку. До речі, хотіла вам розповісти про ось цю термокружку. Ви просили мене дати вам відгук, як вона тримає. Дивіться, зробила я, значить, в неї каву і поїхала чоловіка забирати з роботи. Дуже думала, що я буду в дорозі пити, але через годину я спробувала, опекла язика. Це я кипятком заливала. Потім вже ми приїхали додому, ще година пройшла. Знову спробувала, знову опекла другий раз язика. Словом, через сім годин я її відкрила, і вона була ще така гаряченька, але вже можна було її пити. Комфортна гаряча така була температура. Тобто вона не тепла була, а іменно така гаряча, комфортна температура, що можна вже пити. Це через сім годин вона вже була. Через вісім годин також ще комфортна була, вже трошечки прохолодніша. Тобто тримає він достатньо таки довго. Ось тому, в принципі, мені дуже сподобалося. Але я тепер знаю на майбутнє, що готувати сюди потрібно каву таку вже, щоб можна було пити, якщо я хочу одразу її пити. Тому що, ну, чекати сім годин – <laughs> це не варіант. Це хіба якщо брати з собою кудись і розраховувати, що пізніше її пити, то да, це класно. А ось одразу, щоб пити, то потрібно робити комфортну температуру, щоб можна було пити. Словом, я ним задоволена дуже, що він то класно тримає. І ще мені, знаєте, що подобається? Що в ньому всередині немає запаху ось цього, знаєте, буває такий запах металу. От в мене, наприклад, Владіка є також термос, там йому подарували були в школі одній, то дуже чути запах заліза всередині цього. А тут немає такого аромату, взагалі немає ніякого запаху. Дуже класно, коротше, якість мені дуже подобається. Тому ось так. Якщо шукаєте класну термокружку, то рекомендую. Магазин Пепко. Ось така наша смачна вечеря готова. Я, до речі, зараз стараюсь повечеряти раніше, зараз без п'ятнадцяти шість.
Ось, щоб не наїдатися пізно. Бо була така деякий час привичка, вона не хороша. Ось так. Тому будемо зараз вечеряти таку смакоту. Покажу, взяла в магазині Kaufland ось таку сковорідку маленьку, така червоненька вона. Це Тефаль, і вона зараз там по п'ятдесят злотих. Взяла вона на двадцять чотири сантиметри також в діаметрі, як моя сковорідка, але моя така глибока, висока і широка по боках, то виглядає набагато більшою. А ця дуже маленькою такою виглядає. Чому взяла її? Бо дуже часто потрібно щось так, знаєте, мало нагріти, невелику кількість. І якраз ось таку маленьку треба мати сковорідку. У мене є одна маленька, але вона трошки пристає. Ось, тому взяла ось цю. Буду пробувати, як вона. Бо часом і Владік яйця хоче пожарити, а та дуже велика сковорідка для того. І ще купила <laughs> ось таку ручку. Знаєте, як люблю блокноти, так і саме я люблю ручки колекціонувати. Зараз відкрию, покажу. Тут написано «Чудова мама». Коротше, сама себе похвалила. Ось така міні-ручка тут прокручується і висувається. Дуже мені сподобався ось цей такий чехольчик для неї. Прикольненький такий. Це теж в магазині Kaufland. Так, ми прийшли в магазин tedi, треба дещо нам купити. І ще потрібно ось туди сходити в Какадозу. Потрібно коржику купити підстилку, бо вже в нього закінчилося. Так, я вже бачу, що тут є зайчики. З тієї сторони є вже багато-багато зайчиків. Клас. Треба йти дивитися на зайчики. Дивіться, які великі. Які великі зайці. Навіть голова в мою руку не поміщається. Так, ми взагалі приїхали бутилку в школу купити, бо ж попередня дуже велика. Дивіться, баранчики, які гарні. два євро. Так, ці зайчики дерев'яні по два євро. Ось знизу три, три п'ятдесят п'ять, три. Ці по два. Кошики по вісім.
Ось для яєчка такий гарненький. Євро п'ятдесят п'ять. Ось такий є. Теж євро п'ятдесят п'ять. Є ось такий руку в сторону. Ось зібрав докупи. Ой, є така гарна композиція дерев'яна. шість євро. Коротше, зайців тут море. Я би хочу, хотіла би посуд купити зайчика. Дивіться, яка гарна краса. три євро. Так, зайшли ще в магазин sinsay. Так, що у нас тут? Ось можна в гривні подивитися. Теж зайчики є. Ось такі більші є. Ось такі є. До речі, по розпродажу. Тут те саме повторяється, в принципі, вибір невеликий. О, дивіться, який зайчишка. Ось ціна на нього. Композиції. Можна купити ось різні гілочки. Ось такий ще зайчик є м'якенький. Ось тут. Ось це з морквою. Морква. Підсвічник такий. двадцять шість злотих. Кошики з вушками і з хвостиком. Яка ціна? Угу. Так. Подивіться, який хорошенька мишка. Хі-хі. Камайцюсінька. Ой, ой. Ой. А хто це тут такий гарненький вмивається? Син, ти бачив таких тваринок? Син, ти бачив таких тваринок? Чому ми не вибрали таку тваринку?
Це шиншила.
А, да? Ні, диви. Хіба це шиншила? Дивись, а це велика, типа, шиншила? Ні, син, ось шиншила пише шиншила.
А що то є?
А я не знаю. Яка хорошенька. Спить. Ой-ой-ой.
Ще така маленька мишка. Диви, які маленькі мишка, син.
Мам, знаєш, що це? Це Дегус.
Дивись, збільшечки.
Дегус. Дего, мам. Дего.
Це на українську перевод?
Да.
Круто. Ой, кролик. Який хорошенький. Ой, ще один лежить. Щось захотілося нам сьогодні солоденького і вирішила приготувати швидкий наполеон. Що нам для нього потрібно? Отже, сто шістдесят грамів цукру. У мене тут тросниковий і трошки додала я ще пудри цукрової, бо в мене закінчився цукор, так, щоб добрати грами. Далі у мене тут п'ятдесят грамів борошна, два яйця, масла сто грамів і нам ще потрібно чайну ложку ваніліну, або в мене ось є ванільний екстракт, то я буду використовувати його. І також п'ятсот міліграмів молока. Це буде у нас крем для наполеона. Для тіста я буду використовувати ось таке листкове тісто, можна будь-яке листкове тісто, яке вам подобається, використовувати. Головне, щоб воно гарно підходило. І я завжди беру ось таке ікс ікс ель, французьке тут називається, триста сімдесят п'ять грамів. Зараз я його поділю на частинки і буду так частинками випікати. Поділила на чотири частинки разом з цим пергаментом. Одразу тут є вже, відправляю на деко. Випікаю при ста вісімдесяти градусів, десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, буду дивитися по ньому. Так, що робимо далі? Поки в нас там буде випікатися наші коржі, зробимо крем. Спочатку беремо борошно, висипаємо до нього цукор. Далі додаємо сюди ванільку і два яйця. Все ретельно перемішуємо до однорідності. Далі до цієї маси додаємо такою тоненькою струйкою молоко і ретельно перемішуємо. Додала, до речі, чотири каплі ванільки, цього достатньо, аромат вже стоїть дуже класний.
Тепер цю суміш відправляємо на плиту. Будемо варити цю суміш до загустіння. Насправді крем дуже простий в приготуванні, дуже легко його готувати. Тому якщо дуже любите наполеон, спробуйте. Впевнена, що вам сподобається. Ось, тому ось так помішуючи, періодично варимо такий заварний, робимо крем. Так, дивіться, крем загустів. Ось дивіться, вони такі густенькі. Знімаємо його з плити і відправляємо до нього масло вершкове наше. Так, перемішали, масло розтопилося і залишаємо його, щоб він охолодав повністю. Коржі мої з листкового тіста також вже спеклися, і я також залишаю їх ось так в духовці, нехай вони собі тут охолодають, щоб вони не опустилися зовсім. І потім будемо складати. Ну що, в мене вже коржі охололи, крем також вже такий, ну, тим, кімнатної температури, можна сказати. Я його розділила ось так навпіл, щоб він швидше охолов. І в мене буде він невисокий цей тортик. Ви, якщо хочете вище, то потрібно брати більше тіста. Отже, я візьму зараз, заберу декілька шматочків ось так. І шматок візьму паперу, поставлю собі на дерев'яну дощечку для того, щоб туди змащувати тортик. Беремо перший коржик і гарно його змащуємо кремом. Трошки навіть можна ось так ложечкою приминати, для того, щоб тісто саме покришилося і тоді гарно пропитаються коржі.
Let the past be filled with smoke. And I will try to fix what has been broken. And take this weight off my shoulders, 'cause I know yesterday ain't coming.
Так, з цього останнього коржа я трошечки ось так зніму тісто, щоб ним потім зверху посипати трошки. Взагалі можна взяти більше тіста, зробити вищий тортик і зверху останній, наприклад, коржик повністю покришити, щоб для прикраси було зверху. У мене просто тіста було небагато, один, один пакетик я дістала з морозильної камери, його воно відійшло. І ось так.
Поки в мене там наполеон стоїть вже в холодильнику, буду готувати вечерю. Дуже захотілося нам дерунчиків. Я взагалі дуже люблю з сиром кисломолочним деруни, але в мене немає на даний момент його. Думала, що може є в холодильнику, але часто від мене там буває, але немає. Тому зараз приготую просто без нічого деруни. Також буде дуже смачно.
Gonna stay in this moment.
Натерла картоплю, далі сюди натру цибульку і видавлю два зубчика чеснику, і також яйця відправлю, і буквально дві столових ложки борошна. Взагалі непогано було б, якби був лимончик, щоб соку додати трошечки, щоб не темніла картопля, бо дуже швидко темніє картопля. Але немає. Я не планувала робити деруни, тому не купила.
Being gone on adventures for a while. No, no.
Сіль, перець обов'язково.
'Cause the best thing
Ви знаєте, з цією штукою, електричним цим млинком, дуже-дуже задоволена. Також додам ще дрібку соди, тоді вони будуть пухкенькі, буквально граминочку. Не більше й немає. Нагріла трошки олії, додала в сковорідку небагато. І, до речі, ви мене питалися, як мені ця сковорідка дуже класна, я дуже нею задоволена, багато олії не потрібно. І нема ось цього приставання, не пристає нічого і не засмажує сильно. Тому дуже класно. І менше олії потрібно використовувати, це теж немало так важливо.
I know, all I know is this is where my heart is. Oh, I have seen many places where the beauty never ends.
Так, у мене був ще амур. Я вже в якомусь відео показувала, що одну половинку запікала в духовці. Звісно, в духовці корисніше, але щось я так захотіла сьогодні саме такої жареної рибки, знаєте, в борошні. Ось тому порізала ось такими шматочками. Вона, бачите, не, не широка, але ось так на дві сторони обсмажу її швиденько. Тому зараз ось так її обернула доверху м'яском, щоб посолити, поперчити і все. І просто в борошні обсмажу.
Love here than I can bear. Ooh, of all the magic places.
In the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you.
Моя вечеря. Як вам поєднання? <laughs> Можливо, комусь не підходить риба, сметана там. Але я буду деруни їсти сметаною, а рибу окремо. Бажаю усім також смачного, хто зараз зі мною їсть. Ну що, дістаю тортик. Вже ось зробила чайок Владіку. Трошечки менше двох годин пройшло. Ну що ж, на такій солодкій ноті буду завершувати це відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал і до зустрічі у нових відео. Усім па-па!